Сьогодні ми з вами знаходимося на льодовій арені у місті Біла Церква і команда Херсонського Дніпра, яка базується на цій арені, свої домашні матчі проводить. Сьогодні буде грати проти Одеського Шторма. Команда вже на льоду. Зараз ми з вами в графічному супроводі побачимо склади, заявки команд на сьогодні. І нарешті так одесити можуть розраховувати безпосередньо свого головного тренера. Тож гра в нас розпочалася, шайба одразу опиняється в зоні гостьової команди. Склад Одеського Шторма на сьогодні. І Шторм не дає цього зробити, тому що швидко рахунок відкриває 1-0. Зараз будемо дивитись на повторі, як шайба опиняється в сітці воріт. І ось повтор ігрового епізоду. Скидка за воріт і кидок, ну, майже з п'ятачка. Дивимося ще раз. Святослав Тимченко віддає цю передачу, і ось ця скидка під кидок. Так, 27-й номер поцілив навіть не в ближній кут, а в дальній. Так, шайба залітає. Антон Стоцький в нападі, 23-й Дмитро Мосюк, 96-й Валентин Алексюк та 88-й Анатолій Ревука. І 2-0 стає в нас рахунок. Вирішили одесити не відкладати справу в довгу шухляду. І якраз Мосюк, про якого ми щойно з вами сказали, відзначається у воротах суперника, подвоює перевагу своєї команди. Ну і ось ми бачимо, що не без активних дій капітана відбувається ця шайба. Власне, Мосюк тут лише сам підставився під цей кидок, якомога більше років існував і не збавляв, а лише додавав у своїй якості і прогресував далі і далі. Так само, як і Херсонський Дніпро, так, але ж це вже клуб зі своєю історією. Я б не сказав, що Євген Ратушний – це той захисник, який не вміє реалізовувати моменти. Це достатньо якраз результативний оборонець, який регулярно з сезону в сезон дуже багато очок набирає, як і асистент, так і як автор закинутих шайб. Зараз атака ця отримала друге дихання, але все ж таки Мурин притискає шайбу до льоду. Ось класний момент, коли Куцевич поборовся на вкиданні, і одразу момент з'явився у Святослава Тимченка, який шайбу швиденько підібрав. Але, наблизившись до голкіпера, не зміг його переграти. Ось епізод, коли Ратушний так отримав максимально зручну передачу на дальній стійці, і також не вистачило йому трішечки Холоднокровності, щоб шайбу переправити у ворота. Одеський «Шторм» просто перший період провів так, наче це була команда господарів. Дійсно, дуже по-господарськи ось так розпочали, закинувши дві швидкі шайби. В сьогоднішньому матчі заволоділи одразу комфортною перевагою одесити. І після цього, в принципі, обертів не особливо збавили, а продовжували створювати і створювати. І ну, фактично в чисту свого суперника переграли в першому періоді. Загальне враження таке, що дійсно перший період зовсім не вийшов, зовсім не вдався команді Костянтина Буценка. І рахунок 0-2 міг бути ще навіть більш неприємним. Ще одна спроба цього разу накидання більш м'якеньке, ось таке в розрахунку на добивання. І добивання фактично це відбулося. Втім, все одно без такої гострої гольової небезпеки. Останні секунди цієї більшості, і вона вже спливає. Далі продовжуємо 5 на 5. Але є кидок по воротах, і тут вже потрібно схвальні відгуки на адресу Тараса Мурина висловлювати. Дійсно дуже яскравий такий сейв. Все може дуже швидко хитнутися в інший бік. Але зараз рахунок стає 3-0. Ілля Крикля дякує своєму партнеру за цей шикарний асист і ось так вклоняється з посмішкою за результативну передачу, яка допомагає йому закинути в порожні ворота. І ще раз дивимося на повторі за цією комбінацією. Ну, ось це розрізна передача. Тут ані голкіпер, ані захисник не встигають перехопити цю шайбу. Половина гри в нас позаду, 30 хвилин. Ще стільки ж попереду. Половина другого періоду і весь третій. Ну і «Шторм» поки що робить свою справу, можливо, не з найкращою реалізацією моментів, але все одно не залишає. Ух, який зараз силовий прийом! Нічого собі, Круглякова просто впечатали в борт. Він викинув свою пастку після кидка від Сидоренка і шайбу зловив. Ось зараз є шанс для господарів. Кидок з незручної. Портной через лівий борт за ворота. Ще одна передача на п'ятак. Ну і в цьому матчі, звичайно, що одесити роблять все від себе залежне і зараз намагаються закинути в четверте, що та сама п'ятірка вимушена буде залишатися на льоду. Такі правила. Ще раз наповторю ось цей момент за участі Бортнікова. Належно віддати команді, що в другому періоді поки що ось лише одного разу одеситам вдалося закинути. Ну і зараз 3-0 вихід, ну і тут вже питань немає. Тут вже повний провал. Стецюра розписується у воротах суперника. Тут якраз на тій такій зміні вдалося Дніпро зловити.
І оголили свої тили, так, майже 3 в 0 або ж 3 в 1. Одеський «Шторм» вибіг в цю контратаку. Зараз є момент скоротити відставання в рахунку. Кидок по воротах. Класний момент для Халіна. Ну і зараз якраз партнери його підтримують. Так, подякували за попередній сейв. Ще раз дивимося. Цюра. Спочатку він шайбу намагався добити. Остання хвилина другого періоду. Ну і напевно, що потрібно вже дочекатись на перерву. Хоча ось зараз Жовтяк. Тож цікаво зараз подивитись, чи зможуть якось перевести гру ближче до чужих воріт господарі. Принаймні ось тут є кидок по воротах і є шайба в воротах. Ось вам і початок третього періоду. Скорочує відставання дуже швидко Тимофій Лактіонов із своїми партнерами. Ну і тут якраз вдалося заплутати Микиту Гордюшина. Він просто не зрозумів, як шайба опинилася у суперника, як вона опинилася перед його воротами. Не пропустити багато. Ну а шанси попереду вони так чи інакше завжди будуть. І їх головне реалізувати. Їх може бути дуже небагато, але реалізація, якщо буде на високому рівні, то і рахунок може бути конкурентним. Невдала передача. Зараз наварив каші перед своїми воротами Мурин. Знову через капітана. Рикошетить шайба, добивання немає. А ось тут є. Ось тут же, якщо і не з першої спроби, не з другої, то з третьої шайба добивається у порожні ворота. Не зовсім вони були порожніми, там все ж таки Лежич частково їх перекривав Тарас Мурин, і поруч були польові гравці, але кидок верхом і там жодних препон не було. Валентин Алексюк робить рахунок 5-1. До речі, в нас вже зараз який момент добивання і шайба у воротах. Все ж таки ще раз спрацьовує добивання і цього разу Стецюра, закидаючи, оформлює дубль в сьогоднішньому матчі, якщо це він був. Тож поки що маємо найбільш результативний ігровий відрізок. Ратушний кидає і зараз до свого асистентського хет-трику додає ще й закинуту шайбу. У Євгена Ратушного в першому періоді був дуже класний момент, щоб розписатися у воротах суперника. Тоді не вдалося, і зараз довелося чекати аж до завершення третього періоду. Знаходить свій момент захисник, як я казав, один з найбільш результативних оборонців нашого чемпіонату. Цього разу переграє воротаря. Звичайно, що після матчу ми ще обов'язково послухаємо коментарі головних тренерів.
Можливо, і не все так гладко. Шайба знову опиняється у воротах. І це вже 8-1. Тарас Мурин пропускає після кидка в ближню дев'ятку. Там шайба влучає в каркас воріт, і після цього вздовж лінії так прокотилася. Все ж таки цю лінію встигла перетнути. Давайте ще раз на повторі глянемо цей епізод. І ось цей кидок. І шайба опиняється за воротарем. Ну і ось тут ми вже бачимо, що польовий гравець виловлює її з глибини воріт. З цього ракурсу, можливо, краще буде видно. Ніконов. Кидає по воротах. Влучання в каркас воріт є. Єдине питання, чи вдасться ще одну більшість в цьому матчі, третю реалізувати одеському «Шторму», чи вже ні. Ну і вже всі зупиняються в очікуванні фінальної сирени, яка фіксує в нас результат 8-1 в сьогоднішньому поєдинку. Вболівайте за український хокей, підтримуйте Збройні Сили України. На все добре, ще почуємось.